В житті цім люди звикли нарікати на долю, на державу, на життя. Та Бог дав право людям обирати, дав людям розум, в серце почуття. Адам та Єва також вибір мали. Бог їм сказав: оце життя це смерть. І люди смерть самі собі обрали, і панує на землі вона тепер. Але Господь любив завжди цю землю. Великий Бог так полюбив людей, що вислав сина, щоб звільнить від смерті. Творіння рук своїх, своїх дітей, і знову встав перед народом вибір, Варавача Ісус, Ісус, й любов, обрали гріх, панує він над ними, і полилась за всіх прочиста кров. Всі нарікають У більшості на Бога. Чому то Бог мені так подає? Але поглянь свою земну дорогу, все, що на ній обрав, чи ж не Твоє, чи ти в своїм житті питав поради. Як Господи, отут, чи тут зробить, чи ти хоч раз віддав Творцю подяку і на життя просив благословить? Ти керував життям своїм без Бога, жив так, як захотіла твоя плоть, і нарікати не маєш ти на кого, все робиш сам. До чого тут Господь? Земне життя ти будував без Нього, за двері дому ти Христа прогнав. У своїх бідах винуватиш Бога, який за тебе на хресті вмирав. Та не пішов він від оселі. Тихенько стукає, просить, відчини, загинеш в цьому світі, ти без мене допоможу. Лиш відчини мені, я не згадаю всі твої провини, зміню життя, дам радість і спокій. Тебе люблю, як батько свого сина. Лише прийди, одержиш більше, аніж просто мир.